На Майдані перебував з листопада, завжди був на передових, робив усе, і воював, і, і дрова рубав. Помер в сімнадцятій лікарні від розриву внутрішніх органів після побиття Беркута. Наумов Володимир Григорович.
Буде, но может не такая.
Ромашек всегда, ты знаешь же по работе, как оно.
Уже на одном Иуде обожглись. Все. А фокус в цирке раз пока.
Раз, я тоже так считаю, да.
Все.
Пока будет свобода в этом, в Раде, все будет нормально. Не знаю, что я
Як, як дружно, як дружно. Я всюди за такі. Ні, ну я і це ж одна коаліція.
До вісімнадцятого лютого. Мазурок Павло, сорок один рік. Відвідував мітинг на Євромайдані. Був побитий охоронцями на даху торгово-, торгового будинку, що на вулиці Гната Юри. Начебто на Євромайдані. двадцятого грудня відмовився від госпіталізації швидкої допомоги. Помер двадцять другого грудня в реанімації Київської міської клінічної лікарні номер дванадцять від двосторонньої пневмонії. Вербицький Юрій Тарасович. Працював у відділі сейсмічної Карпатського відділу е, Інституту географії НАН України у Львові. Викрадений невідомими з Олександрівської лікарні разом з активістом Юрієм Луценком вранці, вранці двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Його пі-, його тіло було знайдено двадцять другого січня в околицях села Гнидин Бориспільського району Київської області зі слідами тортур. За від, відео, відеосвідченнями Юра, друга Юрія Відбир-, Вербицького Романа, про опізнання було очевидно, що ноги перебиті, від, а, віднялися кістки, вся спина була синя, обличчя розбите, ребра вип-, випирали з правого боку зі шкіри, бо певне було пола-, а, бо точно було поламано. Офіційна причина смерті визначена лікарями переохолодження. Нігоян Сергій Гакікович народився у селі Березнуватівка Дніпропетровської області. Його родина переїхала до України, рятуючись від війни у Нагорному Карабасі. Займався легкою атлетикою та східними єдиноборствами. Два курси по-, провчився в Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання. На Євромайдан приїхав восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року і був задіяний в охороні. Загинув під час штурму на вулиці Грушевського, отримав три вогнепальних поранення, картечу на основі сплаву свинцю в голову, шию і груди.
Жизневський Михайло Михайлович, родом з Білорусі, звідки виїхав через політичні проблеми. В Україні був бійцем націоналістичної організації УНА-УНСО. Останнім часом жив і працював у Києві та Білій Церкві, був задіяний в охороні Євромайдану. Загинув під час штурму на Грушевського. Отримав наскрізне поранення в серце мисливською кулею. Сеник Роман Федорович, родом з Львівщини. Останні роки мешкав у місті Турка. Помер у київській лікарні під час штурму двадцять другого січня на Грушевського. Він отримав важке вогнепальне поранення в плече. Куля застрягла в легенях, руку з роздрібленою кістку довелося ампутувати. Організм втратив більше трьох з половиною літрів крові. Калиняк Богдан Михайлович, п'ятдесят другого року народження, родом з Коломиї Івано-Франківської області. Помер у госпіталі в Івано-Франківську. Міський голова Коломиї розповів, що Калиняк два місяці з маленькими перервами по чотири дні стояв на Майдані і, маючи рідну сестру у Києві, не ходив до неї, щоб передягати. Сергієнко Сергій Петрович, активіст Автомайдану Запоріжжя, батько трьох, чотирьох дітей. Автомобіль «Тойота» разом із власником всередині згорів на дорозі між селами Червоний Яр та Іваноград в Запорізькому районі. За попередньою інформацією, займався, займання сталося через те, що невідомий вистрілив у бензобак автомобіля під час, його, під час чого спалахнув. Труп було опізнано за аналізом Д Н К. Люди, які загинули в період між вісімнадцятим до двадцять першого лютого. Дідич Сергій Васильович, депутат архітектурного факультету. Наступного дня мав отримати диплом бакалавра. Загинув вісімнадцятого лютого, помер у сімнадцятій лікарні. Зайко Яків Якович, сімдесят три роки, Житомир, народний депутат України першого скликання. Помер, невідомо що помер.
Да.
Пасхалін Юрій Олександрович, вісімдесят четвертого року народження, з Черкаської області, закінчив школу у місті Сміла. Три вогнепальних поранення в спину і одне пневмонічне пора-, пневматичне поранення. Був у вісімнадцятій лікарні на бульварі Шевченка. Похорон планується в п'ятницю. На вулиці Інститутській, біля верховного, верхнього входу в метро Хрещатик. У неї знайшли посвідчення ліквідатора Чорнобильської катастрофи. Загинула від забиття кийками спецпризначенцями міліції.
Пантелеєв Іван Миколайович, першого грудня вісімдесят першого року народження, місто Краматорськ. Загинув на Інститутській. Тіло ідентифікували в готелі «Україна». Точин Роман Петрович, шістдесят дев'ятого року народження, Ходорів, Львівська область. Загинув від вогнепального поранення в голову. Тіло ідентифікували в готелі «Україна». Чмеленко Віктор, шістдесят першого року народження, Кіровоградська область, Бобринецький район, село Борисівка. Фермер, застрелений снайпером. Ушевич Олег Михайлович, вісімдесят другого року народження. Уроженець села Дрогобич, проживав в Соколі. Застрілений снайпером на Інститутській біля Жовтневого палацу. Тіло ідентифікували в готелі «Україна». Ткачук Ігор Михайлович, сімдесят п'ятого року Україна. Царьов Олександр Миколайович, село Калинін, Васильківського району Київської області. Загинув біля Жовтневого палацу. Тіло ідентифікували в готелі «Україна». Голоднюк Устим Володимирович, восьмого грудня дев'яносто четвертого року народження, місто Збараж, Збараж, Тернопільська область. Помер у готелі «Україна» внаслідок вогнепального поранення в голову. Щербанюк Олександр Миколайович, другого січня шістдесят восьмого року народження, місто Чернівці. Костенко Ігор Іванович, тридцять першого грудня дев'яносто першого року народження, студент-географ з міста Львова, редактор Всеукраїнської Вікіпедії. Був убитий в районі Житомирського Жовтневого палацу, за словами його друга Володимира, який переносив тіло Ігоря. Його ноги були побиті, та що їх можна було, якщо їх можна, а, та що їх можна було зв'язати на вугол, на ву, на вузол, тобто ноги були поламані повністю. Шилінг Йосип Михайлович, чотирнадцятого березня п'ятдесят другого року народження, пенсійна пенсіонер. Загинув під постріл, від пострілу в голову біля Жовтневого палацу. Тіло ідентифікували в готелі «Україна». Паращук Юрій Григорович, першого липня шістдесят шостого року народження, місто Тальне, Черкаська область. Убитий від пострілу з даху на Інститутській. Дзявульський Миха... Микола Степанович, п'ятдесят восьмого року народження, з Шепетівки, вчитель, географ та біолог, біолог, член В О «Свобода», застрелений на Інститутській. Сольчик Богдан Зинов'євич, двадцять п'ятого липня вісімдесят п'ятого року народження, Стар, Старий Самбур, Львівська область, тіло на подвір'ї біля Михайловського собору. Бондарчук Сергій Михайлович, Миколайович, дев'ятого вересня шістдесят першого року народження, Старокостянтинів, Хмельницька.
Мойсей Василь Михайлович, двадцять третього березня двадцять другого року, місто Кіровець. Помер в сімнадцятій лікарні Києва від вогнепального поранення в груди, грудну клітину.
Байдовський Сергій Романович.
двадцять першого серпня дев'яностого року міста Нововолинськ. Застрілений. Арутунян Георгій Вагаршакович, п'ятдесят другий рік народження, місто Рівне, Вірмен. Тіло на подвір'я біля Михайловського собору. Войтович Наталійович, тридцять першого травня вісімдесят п'ятого року народження, Волинська область. Жала, Жаловага Анатолій Григорович, вісімдесятого року народження, місто Львів. Тіло на подвір'ї Михайлівського собору. Жеребний Володимир Миколайович, шостого жовтня вісімдесят п'ятого року народження, місто Рудки, Самбірський район. Кемський Сергій Олександрович, вісімдесят першого року народження, Житомирська область, Коростень, тіло на, тіло на подвір'ї біля Михайлівського собору. Мовчан Андрій Сергійович, вісімдесятого року народження, працював в театрі імені Франка, член Демократичного альянсу. Смоленський Віталій Віталійович, Уманський район, село Фурманка, жив та працював у місті Київ. У нього залишилося двоє маленьких дітей. Тіло, тіло на подвір'ї Михайлівського собору. Чернець Віктор Григорович, сімдесят сьомого року народження, мешканець села Подібна Черкаської області, мав двох дітей. На трасі Одеса-Київ жителі Маньківки та Умані біля села Подібна встановили блокпост на дорозі, аби тітушки та спецпризначенці не дісталися до столиці. Водій невстановленого джипу. Червня сімдесят третього року народження, Львівська область, Пустомитівський район, село Сокіл, Сокільки. Вайда Богдан Іванович, двадцять п'ятого квітня шістдесят п'ятого року народження, Львівська область, Дрогобичський район.
Надо опыт Грузии изучать внимательно.
Кіпіані Давід, громадянин Грузії, мав однорічного сина. Тіло знайшли в ніч двадцятого на двадцять перше лютого поряд з барикадою біля ЦУМу з двома кульовими пораненнями. Бондарєв Сергій Анатолійович, двадцять четвертого листопада вісімдесят першого року народження, Донецька область, місто Краматорськ. Загинув від чотирьох кульових поранень під час першого штурму біля будинку профспілок. Васильов, Васильцов Віталій Валерійович, сімдесят сьомого року народження, Київська область, Біла Церква. Застрелений на вулиці Великій Житомирській. Гурик Роман Вікторович, дев'яносто четвертого року народження, місто Івано-Франківськ. Загинув на передовій від пострілу снайперу в скроню близько Дмитрій, Дмитрів Ігор Федорович, тридцять, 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 тридцять років, село Копанки Калуського району. Його шукали декілька годин безнадійно, а близько сімнадцятої надійшла інформація із лікарні Києва про те, що він помер. Коренев Ан- Ан- Анатолій Петрович, село Горлівка, Горлівці Кам'янецького району, Кам'янець-Подільського району. Інформація про загибель з'явилася зранку двадцятого. До обіду в Гаврилівці дружина Людми... Людмила виїхала на Київ. Сказав товариш, що подзвонили на його телефон. Кацюба Віталій Миколайович, вісімдесят другого року народження, Львів. Апанасюк Валерій Адамович, сімдесят першого року народження, Рівне. Перед тим Павлюк Володимир, сорок років, з міста Коломиї, помер у сімнадцятій лікарні. Паньків Микола, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять років, село Лапіївка Львівської області, збив тридцятисемирічного мешканця села подібно е, села знаходиться в морзі. Котляр Євген, вісімдесятого року народження. Шеремет Людмила, сімдесят п'ятого року народження, поранена в голову в Хмельницькому, в Хмельницькому біля будинку ес бе у. Максимов Дмитро, дев'ятнадцять років. Я гадаю, що треба також згадати тих працівників міліції, які також були вбиті. Бо вони теж наші громадяни. Кількість загиблих працівників міліції на даний час одинадцять чоловік. Старший сержант Булітка Василь Віталійович, вісімдесят шостого року народження. На вулиці Інститутській отримав вогневе поранення в голову, помер в кареті швидкої допомоги. Власенко Дмитро Олександрович, старший лейтенант, заступник командира третього батальйону спеціального призначення з виховної роботи. Близько двадцять першої години вісімнадцятого лютого отримав вогнепальне поранення. Старший лейтенант Гончаров Віталій Іванович, вісімдесят дев'ятого року народження, з Криму, командир другої роти спеціального призначення. Близько двадцять першої години вісімнадцятого лютого отримав вогнепальне поранення. Іваненко Олексій Миколайович, прапорщик.
Близько двадцять другої години вісімнадцятого лютого отримав вогневе поранення, несумісне з життям. Старший лейтенант Євтушок Володимир Володимирович, сімдесят першого року народження, з Києва, інспектор Д П С ДАІ, громадянин України. За даними М В С, близько першої години ночі дев'ятнадцятого лютого на перехресті Севастополя проспект е, Відрадний у Києві працівник ДАІ подали сигнал про зупинку водія автомобіля Мітсубісі темного кольору. Водій позашляховика вимогу правоохоронця проігнорував, натомість збільшив швидкість. Під час переслідування правопорушник водія правопорушник пригальмував, з авто вийшло невідомий, який відкрив вогонь з вогнепальної зброї по працівникам міліції. Прапорщик Савицький Петро Анатолійович, сімдесят другого року народження, з Києва, інспектор Д П С. Рядовий солдат Теплюк Іван Іванович, стрілок першої патрульної роти дев'яносто третього року народження. сімнадцятого лютого близько сімнадцятої години помер від тяжкого вогнепального поранення в голову. Співач Сергій, місто Бердянськ, встановлюється.
А я знаю, кто это.
Рядовий солдат Третяк Максим Леонідович, дев'яносто третього року народження. вісімнадцятого лютого близько сімнадцятої години Третяк отримав тяжке вогнепальне поранення в область шиї.
Снял.
Під час від отриманих поранень помер у кареті швидкої допомоги. Старший прапорщик Федюкін.
Ну, это ты не снимал, когда их менты отпустили, тоже не.
Беркут. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Можливо, у когось є бажання щось сказати?
Сьогодні від представника районної держадміністрації я взнав, що голова Лозівської районної держадміністрації Богдан Рева,
Включи!
то вони сказали, що будемо бити харківських. Це до чого дійшло? Вони будуть бити нас тут. Вони здуріли зовсім. Знаєте, їхні керівники втекли, а дурні залишились.
Тернопільський репортер. Плюк Іван Іванович, двадцять першого липня сімдесят третього року народження, місто Городок, Львівська область. Помер від кулі снайпера в серце. Тарасюк Іван Миколайович, двадцять восьмого січня дев'яносто третього року, Волинська область. Полянський Леонід Петрович, тридцять п'ять років. Тіло в морзі Вар... Щодо дальших дій. Завтра всі знають, що ми плануємо на десяту годину прийти до...
А?
Підтримуємо, да.
Ні, зараз зберемося і підемо.
А це куди? Так, для себе. А може там скинете нас?